Знаєте, що це за цифри? Це координати на мапі Google. Координати так званого Ямальського хреста. І от якщо хтось шукав місце, обнувши по якому в РФ настане маленький кам'яний вік, це воно. Звісно, про це спеціалісти в курсі, але чим дістати? Дистанція від України приблизно 2700 чи 2800 кілометрів. Тобто треба балістична ракета або крилата з радіусом роботи 3000 кілометрів. Зараз відповідь. Milanion Group, що постачає зброю до України, показала крилату ракету FP-5 півроку назад, вдвічі потужнішу за Томагавк. А зовсім нещодавно Україна заявила, що створила свою ракету, подібну до неї, з назвою «Фламінго». 1000 кілограм ударної демократії у цій ракеті. П'яток по цих координатах, і Московія на роки зануриться у темряву. Ні на що не натякаю, говорю прямо. До того часу, поки тривають перемовини про потенційне перемир'я, просто необхідно нанести удар по цих координатах. Погасить на тривалий час експорт російського газу туди, куди він ще йде. Це призведе до аварійної зупинки 40% потужності генерації електроенергії та багато яких інших правильних наслідків. Ще раз, крилата ракета FP-5 або українська «Фламінго».